Значить, на сьогодні порядок проведення засідання е, <clears throat> земельної комісії. Е, На засіданні присутні нас три депутата. Е, Відсутній сьогодні голова, який мені доручив провести на лікарняному, ну і в армії частину. Тобто у нас сьогодні кворуму достатньо для проведення е, комісії. Які будуть предложення по проведенню комісії?
Значить,
Розпочати. Хто за це предложення, просимо голосувати. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянці Бабелько Любов Олександрівні в межах села Дубинової площею нуль двадцять п'ять гектарів.
Житловий будинок.
Це будинок. Які предложення?
Ну,
Виносимо на сесію. Хто за це предложення, прошу проголосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянці Бурдейній Вірі Васильівні в межах села Осичка, площа нуль двадцять п'ять гектара.
Теж будинок.
Да. Які будуть предложення на сесію? Хто за це? Голосуємо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських споруд. Присадибна ділянка громадянину Бершацькому Георгію Гавриловичу в межах села Йосипівка площею нуль дванадцять гектара.
Теж житловий будинок.
Виносимо на сесію. Хто за? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Кравцю Георгію в межах села Концеве площею нуль двадцять п'ять гектарів. Предложення на сесію.
на сесію.
Хто за? Голосуємо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських споруд, споруд, присадибна ділянка громадянину Палієнку Василю Леонідовичу в межах Саврань нуль п'ятнадцять гектара. Хто за? На сесію. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянину Благодиру Федіру Григоровичу в межах селища Саврань площею нуль п'ятнадцять гектарів.
Виносимо на сесію. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Киселівській Олені Віталіївні в межах Саврань нуль цілих нуль дев'ятсот сорок п'ять гектара. На сесію, хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Петруку Леоніду Леонідовичу в межах Саврань площею нуль п'ятнадцять гектара. Виносимо на сесію. Хто за? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Чабанюк Валентині Олексіївні в межах села Кам'яне нуль двадцять п'ять гектара. Виносимо на сесію. Хто за? Про передачу у власність земельну ділянку комунальної власності земель житлового на грома... житлової та громадської забудови для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Гребенюк Альоні Павлівні в межах селища Саврань площею нуль один три дев'ять вісім гектара. Це хата, да?
Да, да, будинок.
Виносимо на сесію. Про передачу власність земельну ділянку комунальної власності земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Усатій Ірині Володимирівні в межах селища Саврань площею нуль п'ятнадцять гектара.
Да.
Вносимо на сесію.
Да.
За.
Все, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, все тут.
Це вантаж.
Ні, це бачу. Це що ваше, да?
А, то ні, спочатку йде чотири, тринадцяте, да.
Да, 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 да.
тринадцяте. Про затвердження товариству з обмеженою відповідальністю.
А тут Доминовський.
Тимановський, Тимановський.
Проскочив, бачаюсь. Про, а, дванадцяте, да. Про затвердження громадянину Тімановському Григорію Володимировичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування будівель, торгівлі, магазин, бар в межах села Дубінова площею нуль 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 двісті сімдесят чотири гектара.
Коротко розкажу. Да, скажу, ми йому надавали дозвіл, це в Дубинові напроти будинку культури. Там магазин пустував, ну потихеньку вже вони там прибирають, планують працювати.
Це базар той, да?
Да, ми ж давали щось вже, да?
Да, да, е, цей розмір орендної плати буде складати на рівні сім відсотків від грошової оцінки відповідно до нашого рішення про місцеві податки і збори, яке було прийнято двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року.
Угу, угу. Скільки це в грошах буде?
А?
В грошах що це буде?
Так, гроша земельна ділянка становить сто вісімдесят тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень – це оцінка землі. Відсоток сім, сім відсотків – це в рік тринадцять тисяч буде за дві сотки.
Ну. Ну, ну, а хай, хай працюють.
Хай працюють і ка- і в бюджет капає.
Хай працюють.
Угу.
Про затвердження товариству з обмеженою відповідальністю «Авантаж» проекту землеустрою щодо відведення земель ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, переробної машинобудівної та іншої промисловості в межах Саврань площею нуль шістдесят сім нуль шість гектара.
Це в межах селища Саврань, шістдесят сім сотих, е, їм наданий дозвіл, будівлі в них у власності. Значить, грошова оцінка цих шістдесяти семи сотих складає один мільйон чотириста шістдесят одна тисяча. Відсоток орендної плати буде три дванадцять. Відповідно до місцевих податків і зборів річна сума орендної плати буде складати за шістдесят сім сотих сорок п'ять тисяч шістсот чотири гривні.
Це річна.
Да, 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 да.
Так по закону, да, що це. Да. Так, в мене є заява. В мене по питанню чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Я являюся один із засновників А П К «Саврань», тому у мене тут конфлікт інтересів.
А м, більшість воно не, не...
Ні, ні, не приходить.
А розглядати ми не можемо, тому нема,
А більшість це не
Да, да,
нема кворума.
виносимо.
Нема кворума.
знімаємо їх, да. Знімаємо на наступну комісію.
Переносимо.
Наступну сесію. Надіємося, що Самолюк
Да.
Ми вилічимо.
виздоровіє.
На чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте знімаємо з порядку денного.
Да.
Що мені написати?
Ну, за відсутності кворума, да, та
Сюди кворума,
Двома словами, дво,
конфлікту інтересів.
інтересів.
двома словами. Це ти довго хочеш виписав. Я тільки в мене годин. Переносимо на...
Мгм.
На наступну, на наступне засідання.
Переносимо все. Переносимо, то все достатньо.
Так, сімнадцяте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну ділянку частку пай із земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Гацапуку Андрію Федоровичу за межами села Байбузовка, площа дві цілих п'ятдесят вісім гектара, умовний кадастр гектарів.
Гацапук Андрій Федорович, це він звернувся до суду, що він визнає право на земельну частку паю, що він працював у колгоспі. Рішення суду є, визнали, що він дійсно працював, запис у трудовій книгі є. Тут площа два п'ятдесят вісім, ну це умовно. Там це може і менше буде, да.
Два десять може буде.
Виносимо на сесію. Хто за?
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на одну другу частку земельної частки паю і земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Глусю Степану Віталійовичу, громадянці Шпак Анастасії Віталіївні за межами села Йосипівка площею чотири цілих п'ятдесят одна сота гектара.
Це теж, да, це, це теж через рішення суду із батька, діти з батька оформили пай по одній другій.
Умовних.
Це пай на двох.
Виносимо на сесію. Хто за? Про надання дозволу Савранському ліцею Савранської селищної ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти орієнтовною площею дві цілих три десятих гектара в межах селища Саврань.
Це наш Савранський ліцей, наша школа. Вони зараз оформляють будівлі, свою власність, але на цей момент ми маємо право їм надати дозвіл, щоб вони визначили кадастровий номер під школою. Коли вони визначать кадастровий номер, визначать власність, потім ми їм затверджуємо і передаємо в постійне користування, так як вони комунальна установа, вони по закону мають право постійне користування взяти.
Виносимо на сесію. Хто за? Про надання дозволу Савранській дитячій школі мистецтв Савранської селищної ради на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти орієнтівною площею нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара в межах селища Саврань.
Це така сама, як по школі, це біля селищної ради музична школа. У них є власність на будівлю, вони хочуть узаконити землю.
Ну, я це. Я, з- да, я вийду з комісії, наберу те це десять хвилин п'ять.
Ми їм надаємо дозвіл, вони щоб зробили кадастровий номер.
Виносимо на сесію. Хто за це? Просимо голосувати. двадцять перше – це різні питання, розгляд листів та заяв.
А зараз я виходжу. Ясно.
Да.
Е, я.
Що у нас там є по цьому питанню?
Так. Перше питання, дивіться.
Да, це Валерій.
Мгм.
І не наша.
Е, тут до нас
Ні, це вам почитай.
А, писати ще?
звернулася документація Насіленко Артур Олександрович, що вони оформляють земельну ділянку по вулиці Соборна.
А.
Минулу комісію ми казали, ми отримали деякі матеріали, тому ми ще над ними працюємо.
Ну.
Тому доводжу до відома, що плануємо м, яка буде наступна комісія, винести ці питання. Просто до відома, що ми отримали, да, працюємо.
Працюєте, да? Угу.
Тепер до нас надійшло клопотання, ми над ним працюємо, на наступну комісію буду виносити, де державна заправка, ви знаєте,
Угу.
Угу.
там е, вони продали майно і тепер просять, щоб ми внесли зміни у договір і назву орендаря. Це клопотання надійшло, ми ще зготуємо.
Що вони відказатися хочуть, чи що?
Вже буде зватися товариство «Екотрейд Компані», де державна заправка.
Яка третя.
Це новий власник там, просять, щоб ми внесли зміни.
Це була сеть Коломійського, да?
Та у них якась там схема.
Да.
Я пам'ятаю, це за останні три чи чотири роки та заправка міняла три чи чотири рази власників
Да.
Ну, це Коломійського.
і назву.
Угу.
Да.
Щось, щось вони мутять.
Тепер, тепер я дав промежуточну відповідь, що ми готуємо на наступну сесію. У Бакші є вишка, була ПРАТ В П Україна, тепер уже появився новий власник ТОВ Ukraine Network. Це теж у Бакші за межами.
А де вона стоїть? На Токуто, да? То Ю М Сі.
Да, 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 да. Тому вони просять внести зміни, тому ми готуємо цей проект рішення на наступну сесію. Також надійшло клопотання від е, товариства Укртауер. Це теж вишка. Просять розмістити у Саврані, в межах селища Саврань. Надали тут матеріали. Ну ми ще дивимося, де це, щоб, щоб дивимося, щоб вона там нікому не мішала. Тому ще працюємо над цим. Так, і таке я ще вріс у різні питання по поводу військових наших. Ми тут зробили перелік ділянок, що ми плануємо пер- передивитися і що ми можемо включити. У нас їх всього ми в переліку включили сто, сто сорок одну ділянку.
Е,
Є перелік, є матеріали, де вони знаходяться. Прохання, щоб може зараз вас ви зайняті посівною, може коли будемо виділяти час, щоб в тихій обстановці пройшлися по цих ділянках.
е, Ще таке питання, там я вже говорив, там, до мене там телефонує один чоловік, він приписаний тут у нас, воєнний, ось там він скинув свої документи всі, е, щоб його там заяву десь написати, там чується.
Заява подається через центр надання послуг.
Ага.
Це на що?
Да.
На цю землю.
Да.
Ну, коротше, там він У Б Д в нього служив, ось бачите.
Дивіться, ділянки тут включені десь чотири, десь вісімдесят сотих. Ну, тобто передивимося, зробимо резерв і будемо вже мати якесь одне рішення, що в нас ось є така-то кількість земель.
Дуже гарно тут.
А чи буде та снята заборона, чи не буде, ну, ну це вже таке.
Ну да. А це треба, щоб він сам лічно приїхав, за- написав чи
Або, або він, або, або
Доручення.
доручення?
доручення, да.
І це хай просто всі документи і доручення.
Копію посвідчення учасника бойових дій повинно бути, да.
Коп, да, ось є.
І паспорт, і код.
Копія посвідчення У Б Д,
Да. Дивіться, матеріали всі є.
Паспорт код.
паспорт код.
Нічого.
Е, ой, зараз по частному сектору цієї ночі. А то є теж практично.
Одеса ви маєте в виду?
Угу, Одеса, да.
А?
Одеса?
Да, цієї ночі по частному.
Там я бачив фотки, що горіло гарно, ну, багато горіло.
А вчора по цьому, як от, по Таї- Таїрова, там ще п'ятиэтажки ці.
Це вони не спілкуються.
Ну, аж.
Учасник бойових дій.
І ще дивіться, в різних питаннях хочу доповісти. У нас е, є двадцять ділянок на площу чотириста вісімнадцять гектар. Це то, що передавав Держгеокадастр. Е, сьогодні декого вже визивали, е, розробили, щоб ми оці договори підняли до це рівня вісім тисяч, де проводив аукціони Держгеокадастр, але там є такі ділянки, які не доходять розмір орендної плати на це рівні вісім тисяч.
Угу.
Декого ми визивали, вони згодні укласти угоду, платити тільки з одним проханням, щоб там, що, на, наприклад, у нього був цей аукціон по сьогоднішній оцінці п'ять тисяч він сплатує, а ми хочемо н-, вийти на вісім, оцю різничку в три тисячі, щоб розбити на два етапи. Перша сплата піде після першої уборки врожаю, а друга піде після другої.
Та яка разниця?
Ну, перша на перше
Да.
Яка разниця, да.
вересня, а другу на перше листопада.
Да.
Договор заключили ти.
Тобто визиваємо проблем поки...
Ну, всі
Ну, ще є
Алло.
соглашаються, соглашаються.
такі, з ким ми працюємо.
Ну, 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 ну,
Ну, такі, як Волошин, думаю, що все купе. Ну, купе раз, другий раз не купе.
Так, тому оце, що...
Таке, по закону будемо діяти.
Та яке ваше бачення, що якщо підписуємо, щоб розбити на
ну, гроші все одно бюджетно, да. Да, да, да.
Віть, е, постав е, десь е, п'ять процентів.
два етапи? І є шістнадцять ділянок на площу двісті дев'яносто два, це то, що вкладала колишня районна державна адміністрація.
До- Добав п'ять процентів та й все. Алло.
Ну, над, над цим треба нам працювати.
п'ять процентів добав. Давай, а я приїду та й подивимося.
Ну, треба <clears throat> цей, е, доручити юридичному відділу, ну і земельному, під контролем Валерія
Поки п'ять.
Угу.
Миколаївича. Ми повинні в законному порядку по цих питаннях вирішити. Я вже говорив не раз, я був три рази, вже, і вам вже доповідав.
Пиши, е, Валера, протокол.
Да, я записав.
Облдержгеокадастрів і їхній юридичний відділ, руководство сказали, що ви одні ще залишилися в області, ми не розуміємо. Савранської державної адміністрації давно немає. Як ви сьогодні можете взагалі платити і, і не розумієте, ці договори, вони вже давно незаконні. Ми не можемо, якщо ми сьогодні зараз, припустимо, е, предложимо сесії от там, платити по вісім тисяч, було б я б не проти, ну це ми будемо тоді корупціонерами. Тому що зараз нам опять хтось напише заяву, що торги показали двадцять тисяч, а ви хочете вісім тисяч.
Ні, на аукціон. Аукціон.
Ну, да.
А там, де бо- понятно, де ми тільки що це рекомендуємо, е, ми не можемо нічого зробити. Вони в законі. Ну, звісно, якщо ж дуже захочемо, хто буде дуже там не цей, то можна попитати по закону ще багато чого.
Все, я записав, да, це.
От такі, як ті люди, які не хочуть платити податки, а стараються судами, ще щось там, щоб, щоб не платити. Тому тут треба нам провести аукціон, ми нічого цього не відведемо. Е, Звернутися в ето, куди ми можемо, ну, опять у Подільську адміністрацію, хоча я вже звертався, возив їм всі всі договори і так далі. Ну, я не, не отримав ще відповіді офіційної, да.
Ну, це скоріше всього, що, ну, може, я не, не, неправильно розумію, скоріше всього, що це треба е, через суд признавати ці договори недійсними
Спілкувалися, ну, ну, треба правильне рішення зробити з юристами.
чи нікчемними, як зараз кажуть.
У нас є договор із е, цією організацією Дніпропетровська, да, там державна організація, яка сьогодні консультує, яка навіть Одеський облгеокадастр, як правильно по зак- поступати в закону.
Да, да.
Нам до них треба з цим питанням звернутися. У нас є договор на співпрацю. І тільки оцим я бачу, що можуть бути. Ну, звернутися і Подільську адміністрацію, де ну, нам треба законом порядку, тому що якщо ми не будемо нічого приймати, повірте, завтра хтось на нас напише, що ми скриваємося, да, чи ми за, задіяні, бо де ви бачили, там у нас також віддіки крутять якісь е, люди, які далекі від сільського господарства, ну вони е, це, а це може бути і заява, якщо ми будемо укривати оцих триста гектарів, двісті.
Да, ми, е, ну, треба звертатися туди, в Дніпропетровськ, тому що ми в Подільськ звернемося, нам, ви ж знаєте, яку відповідь дадуть, що в кінці буде написано, що на ваш розгляд.
І так, і так, да. Да. Ну, по закону у нас е, ми не маємо права і цей, продовжити дію договору, чи як там, е, на жаль, так.
Да.
Було, було б саме краще, звісно, і швидко, і все. Тобто це теж гроші в бюджет. Сьогодні ми десь не отримуємо з цієї землі десь мінімум п'ять мільйонів гривень, ми не, недополучаємо в бюджет. Що там ще які питання будуть?
Дивіться, на сесію ці наші питання, вони пройшли, значить, їх можна ділити на пакети. Там виносити, там, значить, так, я вже накинув перший пакет із десятого по двадцяте, другий з двадцять першого по двадцять друге.
Угу.
Тут, дивіться, другий пакет двадцять перше, двадцять друге можна і проголосувати окремо, тому що там відсоток сім, а там три дванадцять.
Угу.
Угу.
Але в нас є рішення про місцеві податки, збори, вони діють. І, і двадцять третє, двадцять четверте це надання дозволу, і двадцять п'яте, двадцять шосте теж надання дозволу. Тобто таких, значить, це.
Алло.
Що ти, питань нема більше?
Ось якщо е, проект рішення може, що тут, то, де галочку таку поставити, да, да, да.
А підписати? А я що, а що тут це не треба?
Що не...
Тут то двадцять сім, да.
Це Самойлов, да? Ну, давайте він швидше ставте.
Ну хай, хай так і б'є.
Так, наче все.
Потім розберемо.
Е, водні об'єкти передали, роблять
Це вісім?
Все.
оголошення на це аукціон.
А як вони, вони заінтересовані взагалі ці водні робити там в облдержав?
Я Ну, п'ятдесят п'ять,
Ну, будуть проводити
Бо
а люди
на майданчику.
гроші наші, а вони проводять, странно.
п'ятдесят п'ять, а в мене
Будуть це
<laughs> На наш
двадцять дев'ять.
проводити на майданчику.
інтерес.
Одна від
Да.
Да.
одної, двадцять вісім.
Ну, головне, щоб по закону і в громаду гроші, щоб
Одна.
Ні, це ж ти дай мені, це, це
ми...
Треба, да.
ж це твоїх слов, ти можеш, ти
Савранська громада должна бути краща.
Хорошо, ми будемо їхати назад.
можеш, я не полізу чистити. Хіба що твоя жона полізе.
Я розуюся, а я тобі капці дам.
Ну.
Угу.
Чого, я що, босиком піду?
Ти носиш.
Каже, давай йдемо їх назад, зайдемо до по полі походимо. Якийсь фантазер.
Ні, по полі висить.